Всім привіт! Хочу сьогодні вам показати, яка соціальна допомога в Чехії станом на вересень 25-го року. Це було два пакети і додатково ще ось велика банка кондиціонеру і порошок дали. Один пакет з хімією побутовою, один пакет з продуктами. Брокколі, лимон, яблучка, перчик. Це такий як сметанний десерт. Це не знаю, що якийсь йогурт. Молочко. Це скір, це щось теж, здається, на молочки. Томатна паста, кнедлики, це національне достояння Чехії. По хімії кондиціонер, порошок, прокладки, щось для зубів чистити, дві зубні щітки, дві губки, гель для душа дитяче, молочко для купання. Шампунь всім нам відомий, фейрі і томатна, ця зубна паста. Ось такий пакунок. На прошлому тижні було два пакунка з продуктами без хімії. От зараз видали так, на наступний буде, напевно, також тільки продукти, ну, тому що цього всього надовго вистачає. Так що ось так ось. Але буває, що пропускаються тижні, тому розраховувати особливо на цю допомогу я б не радила. Тому що буває таке, що нема взагалі, пропускається тиждень, нема допомоги, а от на цьому тижні дали. Так що ось так ось.